Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Сьогодні дуже багато країн оголошували про цю необхідну нам допомогу. Передусім, Данія оголосила, що передає Україні дев'ятнадцять самохідних артилерійських установ «Цезар» виробництва Франції. І тут варто наголосити, що Данія, про це оголосило Міністерство оборони, і в Данії в парламенті повністю більшість партій підтримали це, цю пожертву. Але тут варто наголосити, що в Данії загалом є всього дев'ятнадцять цих артилерійських установок, які є, які будуть. На замовлення Франції зараз сімнадцять, і ще дві мають надійти впродовж цього року. І вони віддають всі, абсолютно всі ці установки Україні на потреби Україні. Швеція сьогодні оголосила про надання допомоги на чотири мільярди шведських крон, і серед них п'ятдесят бронемашин, а, а також протитанкові гранатомети ен ел о ве. Але і ще надзвичайно важлива новина, вони оголошують про передачу нам самохідних артилерійських установок «Арчер». Це одна із найпотужніших, найсучасніших європейських артилерійських установок, які здатні стріляти на понад п'ятдесят кілометрів, і е, також передають нам е, снаряди е, до них. Ну і також Велика Британія оголосила про те, що сьогодні, сьогодні оголосила, що передасть нам двадцять е, броньованих е, машин, е, а також інший транспорт. І, і серед всього іншого важливо розуміти, що в цьому пакеті допомоги є чотирнадцять танків Challenger два, про які ми так бажаємо, жадаємо ці важке озброєння найсучасних британських танків Challenger два, але вони будуть працювати не самостійно. Також Британія передає самохідні артилерійські установки ей ес дев'яносто, які значно підсилять оборону. Ну і так, так, таким чином зможемо оборонитися від ворога. Та також міністр оборони Великої Британії Бен Воллес оголосив, що ще шістсот ракет Брімстоун також передадуть Україні. Ну і підкреслив, що ця допомога буде постійною, Україна не буде страждати від нестачі озброєння. І також сьогодні оголосила Литва про надання допомоги. Це будуть гармати і два гвинтокрила Мі вісім, з якими вміють працювати українські військові. Ну і Естонія оголосила про допомогу на сто двадцять два мільйони доларів. Серед них будуть також бронемашини, гаубиці, боєприпаси до них. Ну і варто зазначити, що в Естонії сьогодні зустрічалися представники дев'яти держав. Це Балтійські країни, Словаччина, Чехія, Данія, Велика Британія, Польща, загалом дев'ять. І вони підписали таку угоду, що будуть допомагати Україні постійно аж до перемож... аж до її перемоги. Тому це озброєння, ця Допомога зброєю триватиме постійно, періодично, і Україна не матиме дефіциту в озброєнні.
Після такої лавини повідомлень, чого тоді чекати від завтрашнього Рамштайну?
Ну, передусім, дискусії будуть далі вестися про надання танків «Леопард два», зокрема Німеччини, тому що на авіабазі, американській базі «Рамштайн» говоритимуть про це. І саме для цього і прибув Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, для того, щоб переконати колег. Але тут варто зазначити, навіть якщо завтра не буде ухвалено рішення про те, що Німеччина передає «Леопарди два», то, ймовірно, інші країни, які хочуть передати нам ці німецькі танки, вони зможуть це зробити. Адже міністр економіки, віце-канцлер Німеччини Роберт Габек заявив, що Німеччина не буде перешкоджати, якщо інші країни хочуть допомогти Україні. Тому рішення про передачу саме Німеччини «Леопард два», якщо воно завтра навіть не буде ухвалене, це не означає, що Німеччина відмовляється від цього рішення і що вона буде перешкоджати передавати «Леопарди два» іншим країнам.
Им поставят все.
Все. А им поставят все. Это будет бач на двести, на триста поставят. Самолеты.
Решение уже принято. Принято они были до Нового года передать нам тяжелое вооружение. Мы это видели и по результатам поездки в Америку. То есть само решение принято, передавать нам тяжелое вооружение будут, а передавать его в недостаточных количествах просто нет смысла, потому, потому будут передавать ровно столько, сколько нам надо, и примерно тех позиций, которые мы запрашиваем. То есть дадут там не одну сотню танков, скорее всего, не одну сотню бронемашин, арта, то, что мы заказываем, определенное количество боеприпасов, некоторые позиции по дальним ракетам, как, как минимум, это уже есть подтверждение, что к «Хаймерсам» на базе эм двадцать шесть ракеты будут передаваться пара с эм двадцать шесть, с джи би ю тридцать девять, это так называемые планируемые, планирующие бомбы до дальности сто пятьдесят километров, то есть увеличивают нам дальность поражения. Боевые части примерно одинаковые у «Хаймерса», у ракеты эм тридцать один для «Хаймерса» и у этой новой «Спарки» примерно девяносто килограмм. То есть мы получаем как минимум то, что мы уже слышим, мы получаем наступательное вооружение, которое будет подготавливать на, нас к выполнению одного из стратегических штурмов, так называемых движений по стратегическим направлениям. Оно общее, это направление выход на, в любую точку Азовского побережья. То есть задача стоит перерезать сухопутный коридор из России в Крым и Херсонскую область, перевести Херсонско-крымскую российскую группировку в режим оперативного окружения, дальше ее уничтожить. То есть для такой задачи она, понятно, нам будет передаваться вооружение. А «Рамштайн» сам по себе это только озвучивание уже, в принципе, согласованных позиций, может быть, озвучивание некоторых и принятие решения, и озвучивание некоторых логистических цепочек, то есть кто, какая страна, какое вооружение может передать и как быстро. Это и подача этой информации в информационное поле, естественно, будет она под контролем определенных закрытых служб, то есть она будет подаваться дозированно. Потому то, что мы завтра услышим, вернее, услышим на «Рамштайне» или после «Рамштайна» в информационном поле, это будет не все то вооружение, не вся та номенклатура и то количество, которое реально нам будет передаваться. Реально будет передача раза в два, как минимум, большего количества номенклатуры вооружений.
Вполне возможно ожидание удара со стороны вооруженных сил Украины на каких-либо других направлениях.
Все серйозно, тому що і ми в парламенті не спимо і щодня двадцять чотири години на добу з нашими західними партнерами працювали і будемо працювати, переконуючи в головному. Збройні сили України – це головна сила на цій війні. І те, що їм потрібно для того, щоб витиснути остаточно, я погоджуюся, агресора з нашої землі і звільнити тимчасово окуповані території, то ця зброя була потрібна ще вчора. Ну окей, давайте тут і зараз. І от е, суть питання вашого, моя відповідь полягає в тому, що ми вже не думаємо і не сумніваємося, ми діємо. Естонія, я входжу в групу дружби з Естонією. Ми їх переконували так, Естонія рекордсмен по наданню, по наданню допомоги оборони України в порівнянні з валовим внутрішнім продуктом. Більше у порівнянні з будь-якою іншою країною, навіть Сполученими Штатами Америки. Уявіть, як працюють. І я ще раз наголошую, що це не чиясь особиста заслуга, а це заслуга Збройних сил України і підтримка тих суспільств Естонії, Сполучених Штатів, Великої Британії та кожної країни наших, нашої партнерки в тому, що їхні народи і суспільства підтримують таку боротьбу mm. України.
Ну, це сьогоднішнє таке зведення. Данія дев'ятнадцять самоходних артилерійських установок «Цезар».
Так. Установок.
Польща надає нам артилерійські комплекси С шістдесят і сімдесят тисяч боєприпасів до них. Естонія надає гаубиці Д тридцять, гранатомети і таке інше. Латвія нам надає стінгери, два вертольоти, кулемети і буде нас навчати ще.
Що стосується Рамштайну, це все в рамках Рамштайну чи, чи після, під час Рамштайну ми дізнаємось про ще щось?
Так. Я це і хотів підкреслити, що це країни анонсують те, що завтра станеться як антипутінська коаліція.
Угу.
Більше п'ятдесяти країн. Путін догрався, доблефувався, дотероризував вже весь світ, починаючи і, на, на жаль, на жаль, на нашій території, що вже ніхто не сумнівається. Uh-huh. І завтра ще ж не оголосили Сполучені Штати Америки.
Так. Тобто той список, що ми маємо, це ще до Рамштайну, і маємо надію, що воно буде і
Це буде так. Так.
Угу.
більше.
Да.
А Велика Британія те, що надає ракети Брімстоун додаткове, ось це злам в війні. Тому що при всій повазі колісні танки з Франції, це будуть ще місяць їхати, наших хлопців треба навчити на ці, там же ж французькою мовою, навіть якщо в той танк колісний залізти, не все так просто. Але те, що вже буде діяти, так це додаткові ракети серйозні завтра від Сполучених Штатів на «Хаймерс» дальністю бою до ста п'ятдесяти кілометрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.